Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні зібрав для вас найгучніші та найважливіші новини зі світу штучного інтелекту, які змінюють технологічний ландшафт просто зараз. Google DeepMind зробила прорив у створенні нових алгоритмів. Компанія презентувала AlphaEvolve – агента нового покоління для кодування, який поєднує моделі Gemini з еволюційними стратегіями. Система не лише оптимізувала роботу дата-центрів і мікрочіпів Google, а й розв'язала математичні задачі, які залишалися відкритими десятиліттями. Наприклад, вона створила новий алгоритм для множення чотири на чотири комплексних матриць, який перевершив класичний метод Штрасена. Це може змінити підходи до наукових і обчислювальних досліджень по всьому світу. Anthropic готує потужні оновлення моделей Claude. У найближчі тижні очікується запуск Claude чотири Sonnet і Opus із гібридним мисленням, довгим контекстом до одного мільйона токенів і інтеграцією з інструментами на кшталт GitHub. Нові моделі зможуть перемикатися між швидкими відповідями та глибокими аналітичними роздумами, що зробить їх ідеальними для автоматизації складних завдань у бізнесі, розробці програмного забезпечення та підтримці клієнтів. Stability A I у партнерстві з ARM запустила аудіо-ШІ для смартфонів. Stable Audio Open Small створює звуки на смартфоні без інтернету лише за вісім секунд. Це перша модель такого рівня, яка працює офлайн, ідеально підходить для мобільних розробників, творців контенту та геймерів. Вона здатна генерувати ритми, ефекти й інструментальні фрази, а доступна безкоштовно для малого бізнесу та некомерційного використання. Це частина ширшої стратегії виведення генеративного ШІ за межі хмари. NVIDIA розпочала ШІ золоту лихоманку в Перській затоці. Компанія уклала масштабні угоди про постачання сотень тисяч чіпів до Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Угода з новим саудівським стартапом Humane передбачає постачання вісімнадцяти тисяч чіпів Blackwell для будівництва дата-центру на п'ятсот мегаватт. Ці домовленості стали можливими після скасування експортних обмежень адміністрацією Трампа і супроводжуються інвестиціями в американські проекти. Регіон активно заявляє про амбіції стати світовим лідером у сфері ШІ. Salesforce купує стартап Convergence A I для посилення своєї платформи Agentforce. Технологія Proxy, що дозволяє ШІ агентам адаптуватися до динамічних цифрових інтерфейсів, стане ядром нових функцій Salesforce. Це дозволить автоматизувати повноцінні бізнес-процеси від обробки запитів до запуску маркетингових кампаній. Компанія також відкриває центр у Лондоні, зміцнюючи свої позиції в гонці ШІ агентів поряд із Microsoft і ServiceNow.
OpenAI запустила платформу безпеки для своїх моделей Safety Evaluations Hub, надає регулярні оновлення про вразливість моделей до джейлбрейку, рівень галюцинацій та відповідність інструкціям. Хоча це важливий крок до прозорості, критики наголошують, що компанія сама визначає, які дані публікувати. Новіші моделі, як О чотири Mini, мають вищий рівень галюцинацій порівняно зі старішими, що викликає занепокоєння в експертів. Мета відкладає запуск флагманської Llama чотири Behemoth через проблеми з продуктивністю. Модель із двома трильйонами параметрів не виправдала очікувань і наразі не перевершує конкурентів. Запуск перенесли щонайменше на осінь. Хоча менші моделі Scout і Maverick вже інтегруються в сервіси Meta, затримка Behemoth – це перший серйозний збій у розвитку Llama і сигнал про межі масштабування. You крапка com запускає A R I Enterprise, конкурента Deep Research від OpenAI. Нова платформа обробляє в п'ять разів більше джерел і генерує аналітичні звіти швидше. A R I інтегрується з корпоративними даними для глибокого аналізу. Це серйозний прорив для бізнесів, які прагнуть автоматизувати дослідження та стратегічне прийняття рішень. Windsurf представила свою першу ШІ-модель S V E один для повного циклу розробки програмного забезпечення. Модель оптимізована для кодування, тестування, управління проектами та роботи з терміналом. Запуск збігся з чутками про поглинання стартапу OpenAI за три мільярди доларів. S V E один вже показала результати, близькі до G P T чотири і один і Claude три і п'ять, і позиціонується як гнучка, дешевша альтернатива для розробників. Платформа Poe опублікувала весняний рейтинг найпопулярніших моделей штучного інтелекту. G P T чотири один, Gemini два і п'ять Pro та Flux витісняють Claude три і п'ять і DALL-E три. У категорії міркування частка моделей зросла з двох відсотків до десяти, що свідчить про перехід до складніших завдань. У сфері генерації зображень лідирують Flux і Imagen три, а у відео – Kling два і нуль. Це сигнал для бізнесу швидко адаптуватися, оскільки лідери змінюються надзвичайно динамічно. Дослідження Microsoft і Salesforce виявило критичну проблему у сучасних L L M. Моделі, зокрема G P T чотири і один і Gemini два і п'ять Pro, втрачають до тридцяти дев'яти відсотків точності у багатоепізодних діалогах, коли інструкції надаються частинами. Це створює ризики для чат-ботів і систем підтримки, адже моделі часто роблять передчасні або неправильні висновки. Дослідники закликають до впровадження нових механізмів пам'яті та контекстного управління, щоб покращити взаємодію ШІ з користувачами. Дякую за перегляд відео. Якщо було цікаво, тисни лайк, підписуйся та напиши в коментарях, яка новина вразила тебе найбільше.